Ходить лісом новина. Захворіла мавпа. Ніс болить, чи то спина, чи то крутить лапа. Важко мавпі цілий день рухатись та сісти. Не співає більш пісень, тільки просить їсти. Каже: швидше принесіть 10 штук бананів, мене бідну пригостіть у такому стані. Дайте кави з молоком, мерзну, як бурулька, і пампушку з чесником, і рожеву кульку. Каже мавпа поміж сліз лікарю папузі. Щось у мене хвіст обліз та стріляє в пузі. Стала я, як на біду, вся бліда та квола, а тому і не піду я тепер до школи. Лікар вислухав її, роздивився уважно, окуляри взяв свої та серйозно каже.
Хвора з носа до хвоста. Мавпо, ось так прикрість. Ця хвороба непроста, це <laughs> хронічна хитрість. Ні, до школи не беруть у такому стані. Непростим буде, мабуть, твоє лікування. Призначаю я тобі біг навколо хати і аналізи щодня буду в тебе брати. Цілий тиждень ти не їж жодного банану, щоб одужати скоріш від важкого стану.
Мавпа стала геть бліда і каже, чесне слово, більше вам не набридаю, я вже здорова.